Привіт, малята! Ми смачні та корисні овочі. Пропонуємо вам зробити пальчикову гімнастику. Нумо разом!
Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок витинають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в танці закружляв. Ось капуста й кабачок витинають каблучок. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали.
У вас все добре виходить. Давайте повторимо пальчикову гімнастику ще раз.
Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок витинають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в танці закружляв. Ось капуста й кабачок витинають каблучок. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали.
Молодці, малята, ви добре впорались. До побачення, до нових зустрічей!